Вітаю вас на каналі, друзі. Мене звати Нікіта Тимошенко, і цей канал про аналіз даних. Отже, ми не можемо не поговорити про використання S Q L або S Q L для роботи з базами даних. Чому я впевнений, що це потрібно? Перед вами зараз дашборд, створений відомим блогером Люком Бароузом. Він зібрав дані там більше декількох сотень тисяч різних вакансій щодо аналізу даних. І ви можете бачити, що майже п'ятдесят відсотків вакансій вимагають S Q L як необхідний мінімум для того, щоб працювати в цій сфері. Якщо ми оберемо Україну серед країн, ми побачимо, що S Q L залишається найбільш популярним інструментом аналітика даних. Посилання на цей ресурс і посилання на канал Люка Бароуза я залишаю під відео і хочу з вами поділитися моєю ідеєю. Отже, цей плейліст буде називатися S Q L Практикум, де ми будемо писати багато коду. S Q L – це дуже цікава штука. Я з нетерпінням чекаю, коли ми почнемо працювати з даними, граючись в Lego, об'єднуючи таблиці, фільтруючи дані і застосовуючи різні агрегації просто декількома строчками коду. Я абсолютно впевнений, що той мінімум S Q L, який потрібно опанувати дата-аналітику, це не складна задача. Навпаки, вона цікава, я це доведу. Ми піднімемо базу даних на вашому комп'ютері, ми почнемо гратися з даними, будемо діставати інсайти, писати звіти, експериментувати і використовувати величезне різноманіття різних S Q L функцій та процедур для того, щоб діставати з даних потрібний результат. Як я це планую? Той теоретичний мінімум, який потрібно, я буду показувати в межах таких блокнотів, які я буду готувати. За посиланнями під відео ви зможете знайти більше джерел для поглиблення знань, але передбачається, що того, що я показую в блокноті, буде достатньо для того, щоб потім виконувати паралельно зі мною ті задачі, які я буду вирішувати тут. Ми будемо писати код, працювати з реальними даними і отримувати насолодження від процесу. Отже, сьогодні в першому занятті ми поговоримо про те, що таке S Q L, що власне таке база даних, які бувають різні варіанти зберігання інформації, які ми маємо можливості роботи з даними в межах баз даних. Отже, S Q L – це декларативна мова програмування для взаємодії користувача з реляційними базами даних. І для того, щоб зрозуміти це ствердження, потрібно розуміти, що таке декларативна мова, що означає база даних і які бази даних називаються реляційними. І саме це сьогодні ми маємо розібрати. Тому перша частина S Q L практикуму починається з того, що таке база даних, які вони бувають. І, в принципі, базу даних можна описати як набор даних, які зберігаються у систематичний та організований спосіб. Такі дані можуть бути збережені локально або в хмарі. Бази даних можуть містити структуровані або неструктуровані дані, ми про це теж поговоримо сьогодні. І керування такими базами даних ми здійснюємо за допомогою систем управління базами даних або СУ Б Д. І переходячи до цього терміну СУ Б Д, або англійською Database Management System, ми розуміємо, що це програмний комплекс для створення, маніпуляцій та управління базами даних. Тобто такий комплекс, який дозволяє великій кількості користувачів одночасно отримати доступ до інформації, при цьому забезпечуючи послідовність та надійність інформації, що зберігається в базах даних. Ну, прикладами таких СУ Б Д можуть бути MySQL, PostgreSQL, Oracle, Microsoft S Q L Server Їх дуже багато. Одну з таких ми будемо встановлювати на комп'ютер і працювати з інтерфейсом. Отже, система управління базою даних, на відміну від бази даних, це програмний продукт. Є інтерфейс, є якісь таблиці, які ми зберігаємо, до яких у нас є доступ, є поле, де ми пишемо код, є результат нашого коду, тобто таблиця, яка повертається після застосування коду. Можливості таких СУБД не обмежуються написанням запитів. Такі програмні продукти дозволяють повністю адмініструвати бази даних, але такий функціонал вже за межами нашого S Q L практикуму. Отже, для того, щоб зрозуміти, коли застосовувати S Q L, потрібно зрозуміти, які бувають дані. Ну, ми в цілому можемо розділити дані на структуровані та неструктуровані. І структуровані дані відрізняються високою організованістю та легкою доступністю. Це дані, які ми зберігаємо найчастіше в форматі рядків та стовпчиків в таблицях. Отже, це те, що ми звикли бачити в наших Excel таблицях. І такі дані ми будемо досліджувати за допомогою мови S Q L. На відміну від структурованих даних, неструктуровані дані – це дані, які не можуть бути збережені в такій базі даних в форматі рядків та стовпчиків. Такі дані зберігаються в Data Lakes, Data Warehouses, NoSQL базах даних, тобто не тільки S Q L базах даних. І про це ми говорити багато не будемо в межах цього S Q L практикуму, але потрібно розуміти, що світ реальних даних складається на дев'яносто відсотків від неструктурованих даних. Це дані, які зберігаються в електронних листах, відео, соціальних медіа, документах, наприклад, пі ді еф-файлах, дані, що надсилаються сенсорами інтернету речей, все, що ми не можемо структурувати у вигляді таблиць з рядками та стовпчиками. І ось звідси випливає розуміння, що таке реляційна база даних, адже, адже саме цей термін фігурує в визначенні мови S Q L. Отже, реляційними базами даних ми називаємо бази даних, які призначені для зберігання структурованих даних. Отже, відповідно до реляційної моделі. Що це означає? По-перше, це табличний варіант з рядками та колонками. По-друге, між таблицями є зв'язки. Таблиці якось пов'язані одна з одною. І ми використовуємо S Q L для отримання даних саме з реляційних баз даних. Там, де є таблиці, між таблицями є якісь зв'язки. Ось приклад з трьох таблиць, які можуть існувати в базі даних, яку веде онлайн-школа. Ми бачимо першу таблицю, де записуються всі дати, коли заплановано проводити уроки. У таблиці є назва, кожен рядок має свій ай ді, і ми бачимо, що записується дата, вчитель, клас і статус цього уроку. Але в базі даних є і інші таблиці, наприклад, таблиці студентів, де зберігаються студенти, класи, до яких вони відносяться, і їх імена. Отже, маючи колонку класи в першій таблиці і класи в другій таблиці, ми можемо точно сказати, які студенти будуть навчатися цей день на цьому занятті.
Адже ми бачимо, що заняття буде в класі з I D п'ять п'ять чотири, і до класу I D п'ять п'ять чотири відносяться три студенти, які зберігаються окремо в таблиці студентів. Також є ще одна таблиця, яка зберігає різні варіанти статусів наших занять. Отже, бачачи статус в першій таблиці, ми можемо точно сказати, що для кожного заняття цій таблиці статус заняття успішний. І якщо збирати всю цю інформацію в одній таблиці, послідовність накопичення і зберігання такої інформації, легкий доступ до неї різних користувачів, гарантування правильної структури зберігання таких даних майже неможливе. Натомість в базах даних ми зберігаємо прості таблиці з максимально невеликою кількістю атрибутів, тобто колонок, що відносяться до кожного івенту. Отже, кожна таблиця розкриває якусь одну сутність, якийсь один івент. Перша таблиця показує дати і призначені уроки, друга таблиця показує набір всіх студентів, які відвідують нашу школу, третя таблиця зберігає інформацію щодо статусів, які взагалі можливо спостерігати. І окрім звичайного відображення у вигляді таблиць, ми також можемо бачити ось такі схеми, де таблиця надається у вигляді карток, ми бачимо, які колонки входять в цю таблицю, які типи даних зберігаються в цій таблиці. Це є теж особливістю структурованих даних в реляційній моделі. Кожна колонка відповідає за один і виключно один тип даних. Це може бути текст, або числа, або дати. І ми бачимо зв'язки між таблицями. В реальному світі, коли ми отримуємо доступ до бази даних наших замовників, ми можемо бачити ось таку картину. Таблиці даних можуть бути дуже великими, зв'язки між таблицями дуже важко відстежити, і дослідження структури такої бази даних і, в принципі, даних, які ми можемо з неї зібрати, це перший дуже важливий крок роботи з базами даних. Повернутися до терміну S Q L. Отже, це мова програмування, або часто уточнюю, що це декларативна форма програмування, яку ми використовуємо для створення баз даних, отримання доступу до баз даних, оновлення даних, що зберігаються у таких базах даних. І все це ми говоримо про реляційні бази даних. Це таблиці, колонки та рядки. Ми також маємо розуміти, що таке підмножина мови S Q L, є мови запитів, Data Query Language. Це мова, яку ми будемо використовувати на нашому практикумі. Це мова отримання результатів з існуючих таблиць. Але також є мова контролю даних, мова визначення даних, мова маніпулювання даними. Це все дозволяє повноцінно і комплексно обслуговувати реляційні бази даних. І перший приклад коду, який написано на S Q L, перед вами. І на цьому практикумі дуже важливо, щоб ви паралельно зі мною писали код, адже якщо просто дивитися на те, як хтось пише код S Q L, здається, що взагалі жодних питань виникнути не може. Але це не так. І на співбесідах нас просять писати код S Q L, і в реальному світі ми пишемо код S Q L. Тому потрібно тренуватися писати код S Q L. Перед вами три строчки коду S Q L, кожна з яких починається з select, From where. Якщо простіше, ми вибираємо певну колонку, це колонка name, з таблиці аккаунтів, де зберігаються ці імена, де колонка баланс в цій таблиці аккаунтів більше, ніж тисяча п'ятсот. Отже, беремо всі імена з таблиці аккаунт з балансом більше, ніж тисяча п'ятсот. І наступного заняття ми вже будемо писати такі нескладні S Q L запити. Далі ми будемо тренуватися на більш складних запитах, на підзапитах, вкладених запитах. Будемо вчитися використовувати різні функції агрегації, віконні функції. І це реально виглядає як гра в Лего. Ми пишемо код, трансформуючи дані десь між нашим монітором і базою даних. Тому, я думаю, натхнення нас не покине. Скажу в двох словах, як буде виглядати взагалі процес роботи з базами даних і використання S Q L для наших аналітичних проєктів. Ми спершу отримаємо доступ до бази даних. Тобто є певна інформація, це хост, база даних, що зберігається, пароль доступу для нас як юзера, так? І це те, що наші замовники будуть надавати нам для роботи з даними. Але для цього практикуму ми створимо нашу власну базу даних, завантажимо всі дані туди і будемо працювати локально на наших машинах. Після того, як ми отримали доступ до бази даних, ми знайомимося з документацією, якщо вона є. Це дуже корисне джерело інформації про те, які дані зберігаються, які взаємозв'язки між таблицями, які атрибути, які обмеження. Це все має зберігатися в документації, але, на жаль, не часто можна зустріти хорошу, структуровану і, найголовніше, актуальну документацію. Отже, маючи документацію або ні, ми все одно будемо знайомитися зі схемою, візуальним відтворенням того, як виглядають наші таблиці, зв'язки між таблицями, які таблиці ми маємо. Далі ми почнемо писати маленькі запити, досліджувати дані, потрошку забирати те, що нам потрібно, дивитися, яка інформація взагалі є доступною. Потім будемо писати вже складні S Q L запити для того, щоб вирішувати поставлені задачі для нашого замовника, для бізнесу, для наших аналітичних потреб. Цей код S Q L, який буде повертати бажаний результат, ми зможемо потім використовувати для формування таблиць для звітності, для презентацій. Ми зможемо додавати цей S Q L-код в B I-інструменти, такі як Power B I, Tableau, для того, щоб візуалізувати дані, ми можемо створити дашборд, що буде побудований на базі таблиці, яку повертає наш S Q L-код. І це теж ми пропрацюємо в межах цього практикуму. Отже, для початку, я думаю, що інформації достатньо. Подивіться за посиланнями під відео, там є дещо більше про бази даних, реляційні моделі, структуровані дані і S Q L. В наступному відео ми завантажимо систему управління базою даних, додамо в базу даних перші таблиці і почнемо писати перший код. З нетерпінням чекатиму на ваші коментарі і очікування від цього практикуму. Поширте, будь ласка, в коментарях ваш рівень знань S Q L, але якщо він нульовий, ми пропрацюємо всі основні моменти, що пов'язані з використанням S Q L в дата-аналітиці. Дякую вам за ваш час і до зустрічі в наступних відео.